Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Як я вже казав, панове, мені зручніше, коли надсилають запитання, щоб був із вами діалог. Так простіше. І от одне із запитань, яке мені цікаво. Пане Семене, розкажіть про національну ідею. Хто її створює і хто її має рухати? Ну, власне кажучи, саме із самої назви національна ідея – це ідея нації. Як же вона створюється? Хто її створює? Ну, я вже сказав, що як вона створюється. Панове, вона створюється сама. Як це відбувається? Справа в тому, що людям властиво багато-багато бажань, багато прагнень. Ну, це властивості людини. Але, скажімо так, людина, яка живе біля моря, то бажати добратися до моря їй вже не актуально, правда? Хотіти дістатися до моря – це тим, хто чув про море, хто знає про море, але воно від нього далеко. Тобто не все, що нам властиво, не все зачіпає нашу душу, не все нам підходить, не все нам її гріє. Це от, подивіться, багато-багато різного бур'яну є. Але от подивишся, на одному кутку города один бур'ян росте, ну і городина там якась краще росте, в іншому місті інша і так далі. Це дуже сильно залежить від умов. Так от, національна ідея – люди, які живуть в певних умовах, люди, які борються за своє благополуччя. В результаті народжується той, хто найкраще підходить до цих умов, хто найкраще з цими умовами справляється, він краще годує своїх дітей, у його більше дітей, більше рідні. І відбувається селекція. Тобто умови життя, вони створюють селекцію.
Наприклад, на Україні, яка має багаті родючі землі, але ця земля просто так не віддає, не годує тебе, на ній треба добре працювати. То, відповідно, на цій землі збереглися, найкраще плодилися, найкраще рід розвивався. Це у наполегливих роботящих людей. Мало того, це зараз в Україні вже народилося досить багато дітей, багато людей. А раніше тут були простори. І, відповідно, люди жили в хуторах. Українці – це нація переважна, яка сформована хуторами. Чому хутори, саме хутори? Та тому що, згадайте, розповідали діди, прадіди, може, батьки розповідали, хто пам'ятає, що для того, щоб вчасно зібрати урожай, то піднімалися точі, щоб посадити, щоб доглянути урожай, поле, ну, на полі попрацювати, то тільки сонечко встає, вже просинається і вперед. Чим ближче ти будеш жити біля своєї землі, біля свого лану, тим більше часу ти можеш попрацювати, тим краще в тебе буде урожай. І, відповідно, люди селилися ближче до своїх ланів. А живучи в своєму хуторі, біля свого лану, ти повинен мати все своє, бо ти не завжди можеш позичити, збігати до сусіда. А справа в тому, що якщо навколо тебе такі самі хлібороби, то коли тобі треба боронувати, то й сусід твій боронує, і плуг, і таке інше. Тому українці повинні мати все своє. Це закладається наші риси характеру. Але, живучи в хуторах, серед степу широкого на Вкраїні милій, ми, відповідно, і завжди самі вирішували, коли сіять. Ну, ми бачили тут самі, коли сіяти, коли жати, коли треба щось інше доглядати, що робити. Тобто ми сформувалися, ми звикли до того, що над нами немає хазяїна. Нам не потрібен хтось, хто буде вказувати. Я сам тут хазяїн. Я сам знаю, що мені робити. Про українців кажуть, що от українці, де три зібралися, там чотири гетьмана. Ні, панове. Ситуація трошки в іншому. Просто ми так сформовані, що ми завжди вирішуємо самі.
Це накладає певні труднощі, коли треба зорганізуватися. Тому що справді кожен має свою думку, і він вирішив, він звик вирішувати сам. Нам важко підчинятися. Ми природжені анархісти. Справа в тому, що анархія є ж різна. Є анархія бандитська, коли, так як у росіян, право сили, що хочу, те роблю, що ти мені зробиш. А є анархія, коли я хазяїн і я знаю, що робити. І справді наша ідея, ну, про українців кажуть, що українці не мають своєї національної ідеї. Так, ми не маємо ідеї, яка, ну, скажімо, переважна більшість. От росіяни, як Путін сказав, «Росія не имеет границ». Тобто вони хочуть розповзтися, як саранча, по всій землі. Інші більш обмежені. У поляків там велика Польща від моря до моря і так далі. А у українців таких от експансивних ідей, загарбницьких, вони нам не властиві. Ми хочемо бути вільними. Ми хочемо самі вирішувати свою долю і самі, щоб над нами не було хазяїна. Це наша суперідея. І, власне кажучи, вона витікає із наших умов життя. Бо, і, власне кажучи, людина, яка звикла ходити по степу, у неї душа широка. Ми цього не помічаємо, але нам треба оце ось оці простори. Це нам. Звичайно, не по всій Україні однакові умови, вони відрізняються, але переважна більшість це так. Знову ж таки, у нас досить багато є людей, які прийшли з інших народів. Тих же самих росіян навезли. Ну, навозили їх, це хтось приїжджав сам, але переважно їх просто завозили. Бо ще Макіавеллі казав, що якщо ти завоював чужу землю, то вона стане твоєю тільки після того, як ти її заселиш своїми людьми. І нас таким чином утилізували. Нас хотіли будь-якою ціною асимілювати, щоб ми перетворилися в щось таке. Не той народ, впертий, наполегливий. І це вже навіть не тільки так, це генетично. Тому у них це так не виходить.
А далі, що таке ще національна ідея? Ну, розумієте, національну ідею, ну, коли люди її, не всі люди її усвідомлюють, вони там всередині, воно сидить щось. І людина це відчуває, але висловити не може. І коли якісь мислителі, великі люди, великі люди нашого народу, які мають талант відчувати це, і вони це можуть зрозуміти, не тільки відчувати, а ще й зрозуміти, то вони цю ідею проголошують. Це може бути в віршах, в піснях. І більше і більше людей її співзвучно. Знаєте, як ото коли камертон, звуки співпадають, і вони резонують. Хтось, може, в хаті розмовляв гучно і чув, як там десь якісь келихи або ще якісь підзвуки голоса, вони також резонують. Так і українська душа резонує на те, що їй співпадає. Хто має цю ідею поширювати? Звичайно, це повинні бути лідери нації, тільки це повинні бути справжні лідери нації. У нас зараз відбулася велика біда. Після Радянського Союзу нам дісталися переважно шахраї, які отримали різними гешефтами, різними блатами, знайомствами, вони отримали гроші і вплив. І вони начебто лідери нації, хоча переважна більшість із них не лідери нації. Вони просто люди багаті. Вони мають доступ до засобів масової інформації, вони звучать. На якийсь час людям можна нав'язати якусь ідею. Згадайте комуністів, які людям задурили голову ідеєю комунізму, що от ми тут отримаємо все. Ну, пройшов час, фальшива ідея, вона не приживається. Вона може, знаєте, як ото як грип. Людина може захворіти, якийсь час вона похворіє, і це таки виздоравлює. А якщо не виздоровіє, то помре. Коли людей захоплюють чужі ідеї, то для нації це небезпечно і смертельно. А справжні лідери нації, справжні патріоти нації цю ідею і розповсюджують. Вона в них резонує в душі. Вони не можуть змовчати. Ну, так це відбувається. Так нас створив Батько наш Небесний. А зараз у нас ситуація досить таки складна.
Пам'ятаєте, я розповідав, що 86% людей, у них немає такого аналітичного розуму. Їм розуму виділено Творцем тільки скільки, щоб вони змогли себе прогодувати. Але всі роки радянської влади нас дурили. Нас переконували, що всі однаково розумні, всі талановиті. І найстрашніше – це коли людина, яка не має здатності мислити, а вона не може оцінити, що вона не має здатності мислити. І вона вважає, що вона може. Пам'ятаєте, Ленін казав, що керувати країною може кухарка. Угу. Може. Тільки як вона покерує? Ну, посадіть когось за штурвал літака, хай покерує. Угу. Сядете в цей літак? Або хай хірург вас поріже. Ну, ми назначимо Коновала хірургом. Так от, панове, нас дурили. І зараз ми потрапили в найскрутнішу ситуацію, яку тільки можна уявити. Ну, скажімо, гірше був тільки Голодомор. Хоча насправді зараз ситуація дуже страшна. Бо ця влада, яка зараз у нас, вони знайшли спосіб залишити в Україні тільки оці 86%. Тому що саме із 14% це найбільші патріоти, найбільші рішучі люди. І переважна більшість них зібралася і пішла на війну. І вони гинуть. Відбувається військова селекція найкращих. І залишаються ті люди, які переважно не здатні розібратися з тою ситуацією, що є, і їх, знаєте, от часто там люди, які вважають себе вождями, то вони не поважають народ. Вони кажуть, що стадо, яке треба пасти. І вони стараються залишити тільки стадо. Саме тому ті, хто зараз при владі, вони воюють проти патріотів. Саме тому вони роблять так, щоб на війну пішли переважно патріоти. І вони патріотам створювали труднощі, щоб патріоти гинули. У них своя національна ідея. У них свої цілі. Ну, це таке. Але ми маємо рухати свої. Якщо хтось думає, що кінець всьому, і у нас тут уже ніхто не може нічого зробити, бо всі головні загинули. Ні, панове. Творець так не залишає свій народ.
Можливо, зараз у нас буде менше рішучих чоловіків, але у нас досить багато рішучих жінок. У нас досить багато рішучих людей, які пройшли поранення, отримали поранення. Але ці поранення, ці біди, які вони пережили, не охолодили їхнє серце. Саме вони і будуть рухати нашу національну ідею. І ми справимося з нею. Ми вигонимо ворога. Ми навчимося укорочувати внутрішніх ворогів, справлятися з ними. Бо залишати їх діяти, продовжувати шкодити – це смертельна небезпека. Це все одно, що продовжувати пити отруєну воду, надіючись, що організм звикне і справиться. Ні. Отруєну воду треба утилізувати, щоб вона ніяк не потрапила, не отруїла ні колодязі, нічого. Це треба для нашого народу. Трошки ширше вийшло, ніж я розраховував, думав, що коротше скажу. Але коротенько про національну ідею. Наша національна ідея дуже не підходить багатьом. Ми миротворці. Нам не треба чуже. Своє не віддамо. Нам не треба, щоб нами керували. Ми самі можемо справитися. І ми справимося. Тож слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! І кожен свій до свого. Тримаємося разом, панове. І разом наша сила стає сильніше в багато-багато разів. Ми справимося. Якщо хтось думає, що вони вже нас приборкали, ні. Ми ще навіть не знаємо, хто у нас буде справжній лідер, новий, потужний. А він є. Справа в тому, що лідери з'являються, коли з'являється рух. Коли народ починає рухатися, і тоді стає зрозуміло, хто може очолити цей рух і поведе до світлого майбутнього, до перемоги. Тож, панове, перемога буде за нами. Щасти!